Доброго дня! На зв'язку Pentagram Publishing продовжується наша серія «Швидкі відповіді. Ворожіння народів світу для початківців». Колода за книгою змін І-цзін. І-цзін «Швидкі відповіді». Мудрість стародавнього Китаю в зручному форматі карт з підписами. В колоді ми маємо шістдесят чотири карти. Згідно з гексаграмами І-цзін, раніше це практикували на паличках, монетах. Ну, наша аудиторія звикла до карт, тому буде в форматі карт. Ось така рубашка, бамбукова тематика. І ось, власне, карти. Структура гексаграма, назва карти українською в транслітерації і перекладі, назва карти китайською в оригіналі і, власне, опис її значення. І за такою системою побудовані всі шістдесят чотири карти. Всі гексаграми різні. Колодою можна так само, як і Таро і Ленормани, будь-яким оракулом працювати. Але ця колода дозволить в легкій формі вивчати книгу змін І-цзін. Хто читав книгу в оригіналі, пам'ятає, що текст там дуже важкий для сприйняття. І то, скоріш за все, ви читали вже в українському чи російському перекладі. Китайський текст – це постійні такі складні художні метафори, і важко розплутати цей ребус і зрозуміти, про що йде мова. А тут достатньо такий текст спрощений для сучасного читача, який буде неважко зрозуміти. Так що з цієї колоди можна спробувати почати знайомство з книгою змін І-цзін. Достатньо такий легкий старт і плюс ще один екземпляр в колекцію ворожінь народів світу. Цю та інші карти ви можете знайти на нашому сайті. Дякую за увагу.